Ця акція відбувається щоп'ятниці у центрі Луцька, щоб нагадати суспільству про військовополонених. Родичі, друзі та небайдужі вийшли на площу, щоб нагадати, про них не можна забувати.
Я себе уявляю, якщо б я потрапив в полон і за мене не виходили мої родичі, близькі, знайомі, щоб вони десь там ходили на роботу, на навчання, по справах, там відпочивали, жили собі життя, і за мене ніхто б не вийшов, це було б, за мене просто був би це крах. Крах, якщо б за мене не боролись люди. Тому хочеться ось дати нашим хлопцям, дівчатам ось цю підтримку. Підтримку, що за них стоять, за них борються.
Рідні полонених не втрачають надії та продовжують боротьбу за їхнє визволення. Вони діляться історіями своїх близьких, аби їх почули.
Оце сюди приходжу. О, нагадати за свого братика. І для мене це, знаєте, як подих свіжого повітря. І щоб мій братик потім прийшов і бачив, що я чекала на нього.
Мій чоловік Кучерук Андрій Ігорович е, служив в двадцять першій бригаді механізованій на Курському напрямку. Зник безвісті двадцять восьмого вересня двадцять четвертого року. Зараз на даний момент він знаходиться в полоні в Російській Федерації.
Вони говорять про нестачу інформації, про бездіяльність командування та власний відчай. Але попри все, вони не здаються.
Хочу, щоб надали розголосу шістдесят восьмій бригаді. Хлопці зникші Семенівка, Уманське, Селідове. Я особисто шукаю брата.
Також розшукую чоловіка шістдесят восьмої бригади, Покровський напрямок, Селідове. Бригада, не командування, нічого взагалі не говорять. Просто мовчать і все. Нема нікого. Пішли першого, третього вже звістка, що безвісті зниклі.
Рідні закликають владу до рішучих дій. Полон не може бути забутим чи проігнорованим. Важливо не мовчати, адже кожен день у полоні може стати останнім.